Ваше Високопреосвященство, ваші високопреподобія, преподобія, дорогі браття і сестри. Найперше, дозвольте мені з благословіння блаженнішого митрополита Володимира, митрополита Київської всієї України, предстоятеля Української православної церкви, передати вам найщиріші вітання, благословення. З цими ж вітаннями я передаю вітання від служби уповноваженого Української православної церкви з питань вищої освіти і науки Ужгородської української богословської академії імені святих Кирила і Мефодія та Карпатського університету, ну і, звичайно, з побажаннями плідної роботи як на ниві науки, так і на тій ниві, в якій на нинішній день дуже має потребу весь український народ, наше суспільство і держава – це єдності української нації і української церкви. У мене така важка трошки задача, з одного боку вітання, друге в межах вітання, як кажуть, деякі короткі такі роздуми стосовно тих наболілих проблем і тої тематики, яка сьогодні розглядається на сьогоднішній конференції. Надзвичайно актуальний, своєчасний, а може в значній мірі і запізнений, ну не тільки в цій духовній школі, а взагалі по Україні. На сьогоднішній день, я думаю, що ні в кого в Україні, якщо він вважає себе сином чи дочкою цієї землі, якщо він вважає себе громадянином цієї держави, якщо Україна для нього являється рідною матір'ю, поважає відповідності до заповідей Божих своїх батьків, прадідів, якщо він є істинно віруючий і християнин, не може виникати питання про те, чи треба для України єдина помісна автокефальна Українська Православна Церква. Однозначно, що потрібно. В цьому питанні Україна запізнилася і затормозилася, на жаль, на двадцять три роки. Бо з моменту проголошення, а фактично відновлення державної незалежності України двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, я не говорю про події церковного життя дев'яностого року, які передували цьому відновленню первинного канонічно-правового статусу Української православної церкви. Звичайно, що в церковному житті Україна мала зробити дуже рішучий і однозначний крок в тому напрямку, що Україні треба було утвердити єдину Українську православну церкву. Це треба було зробити для того, щоб Україна була цілісна, в першу чергу, духовно, а через духовну єдність, щоб вона була цілісна національно. Чи могло це трапитися в дев'яносто першому році? Ні, не могло. Бо в дев'яносто першому році, з волі Господа Бога, Україна відроби-, відродила свою державність, яка була втрачена до того. Але Україна не позбавилася від комуністичної номенклатури і того клану комуністичної комуністичної еліти, яка засідала, починаючи з двадцять першого року по ці роки в межах державної, політичної, партійної влади.
Молоде покоління не знає, а більш старше, можливо, призабуло, але в дев'яносто першому році, у серпні дев'яносто першого року, коли народ здихнув і надіявся, що починається нове життя, відбулася дуже велика політична маніпуляція на рівні вищих ешелонів влади. Коли в одну ніч комуністи, боячись того, що вони будуть усунуті від влади, заборонили самі себе. І народ, так якби на нього впала пелена, подумав, що це, напевно, то щастя настало, а нічого не настало, бо формально комуністична партія була заборонена, а вся комуністична еліта, зрощена з колишньою Московією, зрощена з колишньою комуністичною партією Радянського Союзу, зрощена з антирелігійною і атеїстичною ідеологією, вона залишилася й далі правити в Україні. Тому й по нинішній день, по суті, ми в Україні получали різних президентів, ми получали різні парламенти, а в своїй більшості ми отримували завжди саботажників, які завжди надіялись на те, що вони реанімують і повернуть Радянський Союз, що вони так чи інакше реанімують постмосковську Велику імперію, де церква, на жаль, грала роль більше інструмента в задоволенні політичних інтересів. Наша вийшла дуже парадоксальна ситуація як в минулому, так і на сьогодні. На рівні народу, надзвичайно глибоко віруючий, відданий церкві Христовій український народ і на рівні великої політичної влади, а часно і, на жаль, і церковного керівництва, зрадники, які ніколи цьому українському народу щиро не служили і не служать. Ось чим ми сьогодні, переживши черговий Майдан і протест українського народу проти того свавілля, яке є, зупинилися, коли відчули те, що якщо ми не будемо мати єдності духовної і церковної, ми не можемо утримати єдність територіальну і національну. Ця проблема дуже складна. І вона не зовсім так легко виглядає, як хтось би хотів сказати, що отак сьогодні зібралися, проголосили і так далі. Ні. На жаль, паростки розділення української нації, українського народу, в тому числі в церковному питанні, вони закладалися століттями. Хоча саме через церкву повставали всі держави, через церкву повставали всі великі імперії. І з розпадом церкви, і занепадом церкви, як правило, ці імперії також починали розпадатися або починались проблеми в державі. Для України надзвичайно є великою проблемою. Надзвичайно великою проблемою є це кінець шістнадцятого століття і це початок вісімнадцятого століття. Це коли Україна була розірвана між двома великими імперськими утвореннями, це московським, варшавським, далі московським і австро-угорським.
І в цей же період, будучи територіально розділеним, ці імперії і чужі народи, і держави, ми повинні про це пам'ятати, розділили українців духовно. Немає значення, які позитивні чи негативні, в більшості позитивні моменти несла та чи інша церковна інституція на теренах України – Західної, Східної, Центральної, Закарпаття, Буковини. Є наслідок негативний для української нації, для духовності і церкви української України. Народ розділений не тільки ментально і історично, як хто йому вкладав історію про наших батьків, і, як правило, вкладав неправильно, а він розділений і церковно. Добре, що на сьогоднішній день, дякуючи Господу Богу і нашому розумінні, навіть оця зустріч, де і я запрошений на неї, за що я гарно дякую, з великою радістю відкликнувся, є продовженням того, що ми два роки провели зустріч в Ужгороді, де запросили представників всіх духовних шкіл Української православної церкви, Української православної церкви Київського патріархату, Української автокефальної церкви. І як бачите, це пішло тільки на користь. Це добре, що ми потребуємо і відчуваємо необхідність цієї єдності. Але тепер, потребуючи і розуміючи необхідність цієї єдності, ми повинні правильно виробити механізм цього об'єднання церковного спочатку навколо православ'я, не дорікаючи і не виколюючи один одному очі. Бо якщо десь позиція сильніша для Київського патріархату на Волині, повірте, вона не сильніша в Закарпатті. Або вона не сильніша в Донецьку. А всюди громадяни і наші українці. Тому потрібно знову згадати про те, що перше в основі віри Церкви Христової, Української церкви на Україні, це є віруючий народ. Тому, напевно, ми повинні спочатку в цьому рухатися тим, а що ж хоче віруючий народ. Тому я говорю як священникам, як студентам, як архіреям, що якщо ті, які є провідниками в церкві, не будуть чути свій народ, ви можете бути самими святими в світі. Але цей народ, який теж вірить у Бога, який може просто сказати: шановний архірею, чи шановний священнику, чи хто щось, ми не проти, йди туди в'єдинися в пещеру, чи ще кудись, але ти не можеш каламутити нашим народом, ти не можеш не допускати єдності, ти не можеш протистояти тому, щоб в Україні була відроджена первинна українська церква.
Їдьте в Ростов, їдьте в Ростов.
І ще коротко, чисто по історії. Нам усім в Україні, даруйте, навіть з дуже високими науковими титулами, треба заново сісти і наново вивчити свою історію. Бо ми її з вами в університеті не доучили. Нам її не давали вивчити.
Ми всі, як зачаровані, поминаємо заслужене, достойне ім'я рівноапостольного Великого князя Володимира. Він дійсно надзвичайно велика постать в історії державотворення, націотворення, церковного будівництва. Але давайте вже врешті-решт, уже, як кажуть, десь зафіксуємо. Володимир, як великий кормчий Русі, зробив той великий поступ в церковному житті, що він утвердив і проголосив християнську державну релігію. Але до Володимира ще існувала тисячолітня історія на теренах історичної України Русі Скіфії. Християнство прийшло на ці землі, починаючи з середини першого століття. З другого століття почала діяти в числі перших єпархій у світі Скіфська єпархія, і вона окормляла цей увесь ореол. Заснована Руська церква, це термінологія по Константинополю, тобто Українська церква, не при Володимирі була, а при Оскольді, це був вісімсот шістдесят другий рік. До чого я так назвав деякі ці короткодати? Так для того, щоб ми змінили те мислення, яке нам уклали імперські чужі інституції, щоб відібрати у нас пам'ять. Бо якщо ми вернемо тільки християнську добу тисячу років, то ми ж побачимо зовсім інше своє обличчя. Ми тоді правильно зрозуміємо, який генофонд закладений в українському народі, яка духовність, як вона передавалась, як вона розбивалась і чому вона руйнувалася. Руйнувалася тими, хто хотів завоювати і розділити Україну. Недарма навіть комуністичний режим, який був ворогом Христа, який був атеїстичний, який по своїй ідеології не сприймав віру, бо він боявся через об'єднання, через віру може бути повалений цей антинародний, антилюдський режим. В тисяча дев'ятсот сорок третьому році, в умовах надзвичайно важкої Другої світової війни, лідери комуністичної партії на чолі із Сталіном що роблять? Відновлюють, дають право на патріаршество і закликають церкву на те, щоб вона підтримала народ духовно, об'єднала, висунула лозунг за Русь Велику. І в нас Русь тепер, виходить, ви знаєте, да? Від Вісли до Дальнього Сходу, до японців. Тепер усі вірять і в Російській Федерації, і в Україні, що це всю Русь. Отак свідомість, свідомість потрошку мінялась. І тепер з цим дуже проблемно що-небудь зробити. Тому ми повинні і в питаннях історіографії, тут я вже звертаюся більше до представників і духовних шкіл, ми повинні узгодити на рівні між нашими духовними школами, щоб ми нашим дітям, майбутнім пастирям, ученим, учителям закладали і правильні поступи, і правильні посилки в історичному розумінні розвитку як української державності, як націотворення, так і української держави. На завершення я би хотів, користуючись нагодою, також зробити невеликий подарунок.
Тому що, скажімо так, трапилося, що саме Ужгородській академії Блаженніший митрополит Володимир доручив провести таку роботу. Три роки ми працювали над кодифікацією служебника, ранкова, вечірня, літургія, який приведений у відповідність до сучасного практики богослужіння. І крім того, це перше видання, скажімо так, офіційне з благословіння предстоятеля Української православної церкви, яке є і на українській мові. Він є в двох томах. Перший том церковнослов'янська, тому що і є українська. Крім того, поминальник святих приведений у відповідність до прославлених в українських землях. Також нами було разом з академіком Бебиком видано таку книгу, вона викликає цілий ряд і заперечень, і дискусій і так далі, але тим не менше вона ставить дуже актуальні питання вивчення давньої історії. Історії це тисячолітня Україна, де досліджуються такі важливі факти того, чого ми забули. Е, також тут є е, по нашому Грушівському монастирю видання і е, у грудні дві тисячі дванадцятого року наша академія спільно з Київським національним університетом Шевченка провела була наукову конференцію до тисяча сто п'ятдесятиріччя заснування Української церкви, Київської митрополії. Ми дуже гучно з вами відсвяткували тисячу сто двадцять п'ять років проголошення христи... утвердження християнства як державної релігії. Але, оказується, рік до того нам треба було святкувати тисячу сто п'ятдесят років заснування Української церкви. Ну, так трапилося, що це ми м'яко відсвяткували. На жаль, хвороба Блаженнішого не дала провести більш широкі заходи, які планувалися, а інші, на кого це було покладено, зробили все для того, щоб це не було відсвятковано. Ну, тим не менше, конференція відбулась, і за її результатами було видано таку монографію, де ці всі аспекти піднято. Користуючись нагодою, дарую ці видання як вашому високопресвященству, так і для академії. Прошу ваше Преосвященство.